Багато людей зараз говорять: я живу по благодаті. Але якщо ми говоримо, що ми живемо по благодаті, значить ми повинні служити Богу благодаттю. По плоті ми не можемо Богу догодити. А де знаходиться благодать? В церкві вибраних, в живій церкві Ісуса Христа. Щоб жити по благодаті, ми повинні бути вибраними і жити по десятьох пунктах Божої благодаті, які написав апостол Петро. Перше – це народитися згори, хреститися в Духа Святого. Друге – це бути святими і освячувати цей світ істиною, Словом Божим. Третє – це бути живим камінчиком в храмі Божому, тобто будувати не на цегляних будівлях, а будувати на людях, тому що ми, люди, є храм Бога живого. Четверте – це хрест, взяти свій хрест і слідувати за Христом, тому що Ісус сказав: хто не бере свого хреста і не слідує за мною, той не може бути моїм учнем. Тобто це значить розіп'яти свою плоть, відректися від свого грішного життя і віддати своє життя заради Христа і Євангелія. П'яте – це жити по совісті, честі і моралі. Шосте – це жити по духу. Сьоме – це пастор, повинуватися пастирям і наставникам. Восьме – це смирення, бути смиренним і послушним Слову Божому. І якщо ми живемо по цих вісьмох пунктах благодаті, тоді виконується і дев'ятий пункт, і сам Бог спасає, і десяте – це істинна Божа благодать.